Голодомором уморених і сотвори їм вічную пам'ять.
Я все це бачив своїми очима, очима семирічного хлопця, я все це відчував, бачив. Я чекав, коли я скажу на всю трибуну сьогодні, я можу не сказати, а покричати. Люди, це було, я все це бачив. Я чув крики дітей. Це було страшно. Пам'ятати це страшне горе і єднатися, і берегти Україну. Хай буде вічна пам'ять тим всім загиблим, бо поки буде це вічна пам'ять, буде вічна Україна. Поки ми будемо все це пам'ятати і з'єднатися, і берегти нашу Україну.
Багато країн та низка міжнародних організацій офіційно визнали Голодомор геноцидом. Росія ж не лише не визнала, але й чинила і досі чинить відповідний тиск на іноземні держави. Дехто з нас довго не мог втямити, чому ж сучасна Росія із таким заповзяттям захищає давні злочини Кремля, нібито ж скоєні іншим режимом. Для чого беруть на душу інший, чужий гріх? І зараз відповідь стала абсолютно очевидною, коли Україна 21 місяць відбиває російську агресію. І однаково боляче від того, що в 33-му році в Старобільську на Луганщині вимер від голоду весь дитячий будинок, і від того, як минулої зими загинули діти від обстрілу Маріуполю російськими бойовиками. Дорога українська громада, сьогодні ми традиційно запалюємо свічки в пам'ять жертв Голодомору геноциду. На вшанування мільйонів загиблих від Голодомору геноциду оголошую загальнонаціональну хвилину мовчання.